Колеги, питання з залу. Що, справді немає питань? Окей. Так.
Доброго дня. Е, почули сьогодні багато цікавого про мікробіом і про те, е, що наносить шкоду мікробіому, але це ми м, слухали про якісь цивілізовані країни, а давайте уявимо, що, наприклад, є якась нецивілізована країна, де не ведеться в сільському господарстві контроль за використанням пестицидів. Як пестициди, там, фунгіциди, інсектициди впливають і чи, може, вони не впливають на мікробіом?
Дякуємо за запитання. Це не дуже стосується моєго, мого фаху. Я якби працюю в такому університеті мультидисциплінарному, де багато фахівців з цього приводу. Це дуже цікаве питання. От. Я скажу, що я там десять років тому більше вже стажувався в Штатах, якраз з питань харчової безпеки. І там Food and Drug Administration, і U S D A, і United States Department of Agriculture. І слово цивілізовані та не цивілізовані країни, воно прикметник такий, це дуже таке абстрактне. Я скажу, що свобода, яка існує в Штатах щодо використання там гербіцидів, пестицидів, Г М О, якесь там Зімбабве чи Центральноафриканська Республіка, у них набагато суворіше законодавство. Тобто тут це, ну, якби відносно. І, звісно, є Кодекс Аліментаріус, це міжнародна система безпечності харчових продуктів. Там вони переглядають регулярно гранично допустимі рівні от всіх там добавок, харчових добавок, пестицидів, гербіцидів в харчових продуктах. І це базується на дослідженнях. І я, ну, якби не хочу бути, знаєте, адвокатом всяких лячних інформаційних потоків, які там, що, ну, все погано, там пестициди, гербіциди. Я хочу ще раз нагадати про те, що я говорив. В Україні люди помирають від куріння, алкоголю і високого тиску. Від гербіцидів, пестицидів і, прости господі, нітратів ніхто не помирає. Ну, це майже такого не буває. Тому ми повинні більше концентруватися. Не, я не кажу, що не, не треба думати про нітрати, і гербіциди, і пестициди, і органічна продукція – це супер.
Але для нашої країни в нас інші виклики. У нас є от те, що чотириста шістдесят шість тисяч в двадцять першому році, остання статистика, серцево-судинні захворювання. чотириста шістдесят шість тисяч, розумієте? Це, ну, просто космічна жахлива цифра. От, от на цьому треба концентруватися.